Скасовані всі європейські рейси, з внутрішніх українських «Аеросвіт» залишив лише в Івано-Франківськ та Донецьк. Продовжують літати до Нью-Йорка, Бангкока та Пекіна. На сайті підприємства у реєстрі охочих отримати компенсацію за ненадані послуги вже більше 2,5 тисяч пасажирів. Експерти кажуть, це гіркий результат діяльності монополіста.
Такая модель может успешно развиваться ровно до того момента, пока есть контроль внутри страны над какими-то секторами, когда конкуренты не впускаются в эти секторы. Как только появляется мощный конкурент, внутренний или внешний, то, как правило, наши монополисты начинают быстро проигрывать конкуренцию.
Збудовані до євро аеропорти та нові термінали в державі поки що порожніють. На внутрішньому ринку бракує авіакомпаній, які б могли наситити авіапростір якісними перевезеннями. Ситуація, на думку туроператорів, має простимулювати уряд прийняти необхідні документи про відкрите небо.
Пора уже, наверное, вводить открытое небо и пускать сюда иностранных перевозчиков не только по межгосударственным договорам и ограничивать их присутствие здесь. Потому что украинские авиаперевозчики, несмотря на то, что и говорят, наверное, что мы возьмем, мы всех перевезем, все, но тем не менее не могут обеспечить полную загрузку тех объектов инфраструктурных аэропортов, которые находятся здесь.
Також, аби врегулювати авіаринок, держава має прийняти комплексну програму для збільшення повітряних перевезень. Анастасія Суха, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».